Я, Володимир Колбаса. Впродовж трьох місяців цього літа ми з Вадимом та Вартаном робили багато чого, а зробили виставку у неймовірно чудовій галереї JUMP, яка повірила у наш проєкт та підтримала його. Це сучасне мистецтво у часи війни, як його бачимо ми. І ми дуже раді, що ви прийшли сюди сьогодні, аби теж побачити. Ця виставка має доволі щільну концентрацію думки та технології, але це все тільки для того, щоб, вийшовши з неї, ви, можливо, почували себе трохи легше. Всходи. Ця інсталяція про те, що є нині в українській землі. Ви можете побачити тут фрагмент траку від справжнього російського танка, який ми привезли з Київської області, і також зображення міни, що проєцюється в натуральну величину на паляницю хліба. Проведіть рукою над паляницею. Як бачите, це знову хліб. Ми говоримо тут про те, якою ціною давався нам хліб цього року. Також це наш референс до нашого магічного слова «паляниця», яке не в змозі виговорити наші вороги. Роса на сонці. Інсталяція, яка говорить сама за себе. Моделі танків з цукру, що повільно тануть, гинуть, як роса на сонці. На відеоекрані ви можете побачити справжні моделі російської техніки, які б'ються одне об одне, як м'яка глина, і не лишають по собі слідів. Будинок фарфору. Ви в темній кімнаті або в камері обскурі. Це світ назовні, що має проекцію на руїни всередині нас. Але це життя, що йде. Дайте вашим очам трошки часу, і ви побачите машини, що йдуть за вікном, людей, що йдуть цим парком. Життя йде. І ми маємо жити з нашими руїнами всередині далі, незважаючи ні на що. Це макет реального будинку в Бородянці. Ми були там під час наших подорожей звільненими територіями. Інсталяція називається «Будинок фарфору», тому що саме в цьому будинку після прямого влучання авіаційною бомбою всередині вигоріло абсолютно все. Якщо пройти його поверхами знизу до гори, ви побачите тільки чорні стіни і фарфорові статуетки у купах попелу. Фарфор витримує дуже великі температури, і тому такі статуетки – це єдине, що лишилося. Фарфорові статуетки – це єдині мешканці цього будинку. Але ми говоримо також про те, що серед тих людей, які йдуть в машинах, проекцію яких ви бачите у цій камері обскурі, можуть бути і мешканці цього будинку.
Напіврозпад. Інсталяція у змішаній реальності. Одівши окуляри віртуальної реальності, ви побачите моделі згорівшої російської техніки, які ми відсканували під час наших подорожей північчю України. В цій інсталяції ми говоримо про довготривалість слідів війни, того невидимого відлуння її, яке буде з нами ще досить довго. Так само довго, як відбувається напіврозпад радіоактивних елементів. Але тим не менше, цей розпад відбувається. Їх ставатиме все менше і менше. Подивіться на ці моделі. В деяких з них вже майже неможливо вгадати контури. І чим далі, тим менше у них можна буде вгадати зброю, що колись прийшла, аби вбивати нас, натомість згинула сама. Цією інсталяцією ми радимо закінчувати нашу виставку. Блядіна – слово, яке увійшло в Urban Dictionary як те, що визначає російську ракету над українськими містами. Це макет ракети Х п'ятдесят п'ять в натуральну величину. А ще це інсталяція про роботу з нашими страхами та силу нашого голосу і його значення.